І ось далі цікавіше, бо на цьому фактично так звана допомога Китаю Московії закінчується. Давайте почнемо з автомобільної промисловості країни-агресора. Так от, частка продажів китайського вантажного автопрому збільшилася майже на 38% з початку війни. І багато з вас скажуть, що це завдяки тому, що з російського ринку пішли інші світові бренди – Mercedes, MAN, Iveco, DAF. І частково це так. Але російський КАМАЗ все ж таки втратив свої позиції. Якщо до війни йому належало 40% внутрішнього ринку, то зараз це лише 20%. І це при тому, що багато техніки виробляється для ВПК, тобто це державні замовлення. Окрім того, як щодо війни майже 30% комплектуючих заводу поставлялися з інших країн, то зараз це лише Китай. Також слід зазначити, що до війни КАМАЗ експортував близько 5 тисяч одиниць техніки, що складало 11,5% від усього виробництва. Сьогодні це одиниці. Але головною складовою втратою ринку є складність конкуренції з китайськими виробниками, тому що їх продукція трохи дорожча за КАМАЗ, але не настільки, як відомих світових брендів, однак набагато якісніше. Якщо ж подивитись на ринок легких автомобілів, то там справи ще складніше. Російський АвтоВАЗ ледь тримається на плаву. У 2022 році спад виробництва в деякі місяці досягав більше 90% від довоєнного часу. І навіть після подальшого відновлення не може похизуватися великими здобутками. І це при тому, що в концерн були вкладені шалені державні інвестиції, щоб хоч якось зберегти його на плаву. Як ви думаєте, хто зайняв цю нішу? Звісно, китайський автопром. Причому не тільки на російському ринку, а й на територіях усіх пострадянських країн. На прикладі автопрому знову ж чітко прослідковується та ж сама ідея Китаю. Ми ж вам допомогли, коли з ринку пішли світові бренди.